Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми працюємо онлайн з молодшою групою. І сьогодні на уроці ми з вами повторимо нашу пісню «Мультнотки», а також згадаємо наші скоромовки. Тож давайте сядемо рівненько, трішечки подихаємо, беремо вдох і гарний видох. Молодці, ще раз беремо вдох, а також повною груддю беремо, робимо видох. Ще раз можна покласти ручку на живіт, будь ласка, разом вдох та видох. Трішечки ускладнюємо, беремо два рази вдох через нос і два рази видоха через рот робимо. Повністю закінчуємо, молодці, видихнули. Ще раз зробили вдох та видох. Ще раз беремо вдох та видох. Молодці. Ну і давайте трішечки з вами розспіваємося. Беремо вдох. Закритим ртом спочатку співаємо. Продовжуємо. Ще, будь ласка. І на низ. Молодці, зупинилися. А зараз дві ноти. І на низ. Молодці. Ще продовжуємо. Молодці. Льо, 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 льо. Гарненько відкриваємо ротики. Молодці.
Молодці, ще активно. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. І на низ. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. І продовжуємо. Льо, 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 льо. Молодці. Так. Ну, а зараз давайте згадаємо наші скоромовки. Яка чудова у нас тут гарна така, да? Гарні квіти. Ой, збирала Маргаритка маргаритки на горі, розгубила Маргаритка маргаритки у дворі. Давайте ще разом чітко, да? Вимовлюємо дуже чітко голосні наші. Ой, збирала Маргаритка маргаритки на горі, розгубила Маргаритки маргаритки у дворі. Молодці. Далі дивимося. Це наша черепаха. Перша у нас дві тут такі скоромовки. Давайте згадувати. У чотирьох черепашок чотири черепашонка. Давайте ще раз. У чотирьох черепашок чотири черепашонка. І ще одна. Черепашці з черепашенятами важко здолатися, змагатися із жабенятами. Давайте ще раз. Черепашці з черепашенятами важко змагатися з жабенятами. Ще раз. Черепашці з черепашенятами важко змагатися з жабенятами. Жабенята такі маленькі, да? Так, наступна. Ну, це вже у нас така буде із останніх, тому що у нас вже весна, і таких вже у нас бурульок нема на дворі, да? Ну, ви її дуже полюбляєте, і тут дуже гарно працює буква Р. У бурульки краплі з носу. Це застуда від морозу. Ні, мій хлопчику, у криги нежить тільки від відлиги. Давайте ще раз. У бурульки краплі з носу, це застуда від морозу. Ні, мій хлопчику, у криги нежить тільки від відлиги. Молодці, продовжуємо далі. Наступна буква. Давайте я отак переверну, щоб вам було дуже так гарно.
Дуже-дуже я люблю цю рухливу букву Ю, з нею спокою не знаю, і танцюю, і малюю, і гуляю у гаю. Молодці. Ой, дуже така, так, весела. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Давайте ще раз. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Так, і остання у нас така велика Робін-Бобін. Ненажера з'їв гороху півцентнера, з'їв коня і сім телят, і 12 поросят, з'їв медведя під ліском і крамничку з молоком, схрумав кухню й коваля і самого короля. Лондон з'їв і Ліверпуль, випив річку буль-буль-буль, згамав 300 кораблів, ще й кричить, що не доїв. Молодці. Так, і зараз давайте ми з вами сядемо рівненько. І ви знаєте, сьогодні ми згадаємо нашу парасольку. Ми так гарно з вами повторили скоромовки. У нас дуже гарна зараз та дикція чітка така. Давайте згадаємо слова. Дощик знов пішов стрибать по вулицям. Кап, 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 наспівує усі. Люди всі в сухі під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Другий куплет. Хай дощить уже не має значення. Кап, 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 над нами дощ співа. І з дощем ми вийшли на побачення, кап, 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 підстрибують слова. Ну і давайте зараз заспіваємо разом з вами. Повторюємо перший і другий куплет.
Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі в сухі під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, щоб про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Другий куплет готуємо, згадуємо текст. Хай дощить, уже немає значення, кап, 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 над нами дощ співа. І з дощем ми вийшли на побачення, кап, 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 підстрибують слова. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, щоб про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Програш. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, щоб про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки.
Дощ скінчився.
Отака чудова пісня. Нагадую, що написала її наша миколаївська композиторка Анна Олейнікова. Ми співаємо вже декілька її пісень, тому не забувайте, будь ласка, тренуймося, співаємо текст. Усього найкращого і до нових зустрічей!